На сьогодні не існує галузі медицини, в якій би не використовувалась ультразвукова діагностика. Цей метод є абсолютно безпечним, доступним та поширеним. Проте ключовим обмеженням класичної ультразвукової діагностики є те, що ми отримуємо двовимірні зображення тривимірних за фізикою органів. Особливе значення це має для дослідження серця, яке, на відміну від всіх інших органів, постійно рухається та змінює миттєво свою форму. Класичні тривимірні методи, такі як комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, є більш вартісними та менш доступними. До того ж, у них є такі обмеження, як наявність іонізуючого випромінення, потреба у введенні контрастної речовини та необхідність перебування у замкнутому просторі. Тривимірна ехокардіографія є, по суті, новим революційним етапом розвитку методу при збереженні його класичних переваг. Ми можемо бачити серце з тих ракурсів, з яких до цього це було неможливо. Це дозволяє проводити більш детальну оцінку патології серцево-судинної системи. До того ж, цей метод є більш точним для оцінки стану пацієнта в динаміці, для контроля ефективності терапії. Навчально-науковий медичний центр «Університетська клініка» Запорізького державного медико-фармацевтичного університету є єдиним в Україні центром, де рутинно проводиться тривимірне ультразвукове дослідження серця. Запрошуємо до діагностичного центру здоров'я для проходження тривимірної ехокардіографії.